Привіт з України, місто Івано-Франківськ. двадцять шостого вересня дві тисячі десятого року в районному будинку культури міста Тисмениця у рамках фестивалю «Душі людської відкриття» було презентовано виставку декоративно-ужиткового мистецтва. Давайте загляньмо у зал, де вона проводилася.
Доброго дня, шановні тисменичани та гості міста. Сердечно запрошую усіх до нашої господи на екскурс по старовинній українській оселі. З вечора тривожного і до ранку вишивала дівчина вишиванку. Українська народна пісня і людина, людина і витвір мистецтва. Це все вічне, безсмертне, щось своєрідне і глибоко вражаюче. Наш український народ працьовитий, щедрий на таланти, здібний, обдарований. Якщо працювати, то до сьомого поту. Якщо співати, то дзвінко, розложисто. Якщо творити щось, то неповторно, захоплююче. Тож і не уявляємо ми доброї батьківської хати без прикрас, вишиванок і рушників, витворів народного мистецтва. Саме з батьківської хати починається пізнання світу. Потрібно відмітити, що дану виставку старовинного побуту ми проводимо вперше, але завдяки усім цим старовинним експонатам, які ви сьогодні бачите, що були зібрані нами з двадцяти двох сіл Тисменицького району, перетворили цей сучасний виставковий зал на затишну світлицю. І сивої давнини проступає на світлицях, на світлинах оберіг – біла хата, зелений садок із мальвами, чорнобривцями, барвінком, калиною. На вікнах вишиті фіранки, лави устелені смугастими українськими ряднами. На покуті біля столу над святими образами Спасителя і Пресвятої Богородиці ткані рушники. Так виглядала ошатна, небагата українська оселя. Вишивкою прикрашали майже усе – сорочки, наволочки, скатертини і, звичайно, рушники. Колись дівчина сама вишивала рушник, свої мрії і душу вкладаючи у рукоділля. Рушник був символом всього доброго та вічного, оберегом для сім'ї. Він з давніх давен символізував не тільки естетичні смаки, він був своєрідною візиткою, а якщо точніше, обличчям оселі, відтак і господині. Ніщо, здається, так предметно і точно не характеризувало жіночу приватність, майстерність, зрештою охайність і працьовитість, ніж ті вимережені рук отвори. Це дух пращурів і безцінний скарб, традиції, родинні раритети.
Саме рідна хата заклала в нас чесноти правди і гідності, зберегла для нас нашу перлинну українську мову, сорочку вишиванку, тепле тепло печі, ранішній запах свіжоспеченого хліба і віру в Бога. Хата передала нам утаємничені чари зимових вечорниць і літніх досвіток. Вона благословила нас ласкою і мудрістю маминої пісні. Хата назавжди заповідала нам непідробне почуття бути самими собою, українцями. Ну а зараз я усіх запрошую до нашої концертної зали на районне свято української народної пісні «Душі людської відкриття». Дякую всім за увагу.
Якщо вас зацікавив цей сюжет, пропоную кількахвилинну екскурсію по виставковій залі.